І Росія запускає реактивні шахеди двісті тридцять вісім не лише для ураження цілей, а й для того, щоб виснажити українську П П О. Так вважають аналітики видання Warzone. І один такий дрон коштує десятки тисяч доларів, а ракети, які Україна змушена використовувати для його перехоплення, в рази дорожчі. До прикладу, ракета «Петріот» – це близько чотирьох мільйонів доларів, «Насамс» – до мільйона. І таким чином росіяни цілеспрямовано виманюють дефіцитні та дорогі ракети, щоб згодом вдарити по вже ослабленій обороні ще потужнішою, потужнішою зброєю. І от про оці от реактивні дрони ворога і про те, як ми можемо їм протидіяти, не тільки будемо говорити з нашим гостем. Співзасновник та керуючий партнер компанії DroneUA Валерій Яковенко у нас на зв'язку. Пане Валерію, я вас вітаю, доброго дня, рада вас бачити. Спасибі, що погодились у вихідний включитися.
Вам дякую за запрошення.
Пане Валерію, то був один, тепер підтверджують, що от з останньої атаки по столиці було аж вісім таких реактивних дронів. І, звісна річ, ну, вибачте, я так скажу, це в вісім разів більше від попередньої, тобто один і вісім. Ну, я ось отак от рахую. І це вже трошечки виглядає так дуже страшно, тому що це означає, що наступного разу це може бути і шістдесят чотири дрони реактивних. Я правильно рахую чи неправильно рахую, пане Валерію? Даруйте, що так.
З точки зору бажання бачити певні складнощі у військовому комплексі Московії, нам дуже не хотілося б бачити наявність такої кількості компонентів, такої кількості новітнього обладнання в нашому небі. Все це відбувається через порушення санкцій, такі дрони містять велику кількість західних запчастин. Але ви абсолютно праві в тому, що не можна недооцінювати ворога. Ворог намагається е, наздоганяти Україну у виробництві дронів, ворог намагається використовувати свої переваги там, де йому це вдається, і вдається йому саме це по терористичним атакам. Ми бачимо, яку кількість повітряних цілей він запускає щоночі по Україні. І важливо те, що жодна з цих атак, вона не має жодної мілітарної якоїсь переваги. Все це атаки спричинені для терору українських міст. Коли ж ми говоримо про наявність цілей, котрі рухаються швидше, використовують більш новітні технології, і навіть якщо їх поки що небагато, це загроза, проти котрої потрібно працювати вже. Зараз українці масово почали виготовляти дрони-перехоплювачі, котрі здатні збивати відносно повільні шахеди та, а вже ж, абсолютно повільні повітряні цілі, котрі здійснюють розвідку. Але коли ми говоримо про реактивне обладнання ворога, то тут вже потрібно ракетне озброєння. І не можна розраховувати виключно на допомогу партнерів в даному випадку, тому що потрібно працювати економічно доцільно. Потрібно власне ракетне озброєння виробництва саме України. Коли ж ми говоримо про амбіції ворога, що він хоче, Ну, ми всі це знаємо. Він воює, щоб знищити українців. І це означає, що він буде використовувати всі можливості, всі гроші світу для того, щоб закупити ці ці реактивні двигуни і поставити їх на свої модифіковані шахеди. Він робить це з допомогою країн, котрі весь світ вважає терористичними чи спонсорами тероризму. Але, на жаль, маємо факт. Кількість загроз збільшується. Головне, Україна має балансувати тут і пропонувати власні захисні технології, котрі будуть знищувати ці новітні дрони.
Пане Валерію, я правильно розумію, ну, з огляду на те, що зараз Росія масштабує реактивні дрони, і це швидкість більше, ніж п'ятсот кілометрів за годину, стоїть на кону питання ефективності ось цих дронів-перехоплювачів, яких начебто Україна має масштабувати. Поправте мене, двісті-двісті п'ятдесят кілометрів. Тобто фактично дрон-перехоплювач, російський реактивний дрон, не наздожене. Може, насправді відкоригувати все ж таки програму вартувало б в іншому напрямку і зосередитися над тим, щоб чинити, тобто створити, я не знаю, ви самі сказали, тобто ракети, які б допомагали збивати дрони з реактивні, які, очевидно, москалі до кінця року наростять все ж таки виробництво.
Нам не можна орієнтуватися на якийсь один тип озброєння в захисному сегменті. Нам потрібен баланс. Іде швидкісна ціль, її потрібно збивати швидкісною зброєю. Іде повільна ціль, її потрібно збивати повільним дроном. Іде ціль а-ля шахед, її потрібно збивати новітніми дронами-перехоплювачами, котрі працюють на електричній, електричній тязі. Кожна ціль має е, свій засіб, е, свій спосіб ураження, і е, всі ці цілі мають бути знищені. Фактично, е, це, що зараз відбувається, це формування певного цілої, цілої екосистеми пристроїв, котрі мають працювати синхронно, починаючи з виявлення цілей і з виявлення її параметрів. В момент виявлення параметрів цілей, висоти її польоту, напрямку, дальності відстані від певної точки перехоплення, вже формується стратегія перехоплення. Ускладнюється все це тим, тим, що таких цілей в нашому небі сотні, а в перспективі це можуть бути і тисячі. Головне – взбити абсолютно кожну. І це фактично робиться як розгалуженою системою мобільних груп, котрі в своєму асортименті вже матимуть не лише стрілецьку зброю, а й ще системи перехоплення, в тому числі дрони. І в тому числі це відбувається за рахунок а, і об'єднаної системи а, радіолокаційної, радіолокаційного раннього виявлення таких повітряних цілей, як навіть дрони, навіть невеличкі. Все це необхідні елементи єдиного українського залізного куполу, котрий має збивати абсолютно все. А в жодної з країн в світі немає такої складнощі, а, немає таких системних і дуже важких у перехопленні засобів. Те, а, по чо, чим стріляють по Ізраїлю, це, вибачте, будь ласка, але це дитячі просто іграшки в порівнянні з тим, що з'являється українською небі.
Так, пане Валерію, так, пане Валерію. Пане Валерію, так, але ми живемо з вами не в Ізраїлі, ми живемо з вами в Україні. І атакують нас тут вороги.
І от в мене просто до вас запитання як до фахівця все ж таки. Наскільки от москалі зараз в цій історії з реактивними дронами можуть робити ставку саме на них? От оцініть, будь ласка, ви, проведіть ви оцінку, я хочу вашу фахову оцінку, наскільки це буде зараз пріоритет для ворога, саме їх масштабувати і атакувати Україну. І з якою метою вони можуть використовувати? Атакувати, виснажувати П П О. Тобто, як ви думаєте, от давайте аналізувати логіку ворога зараз з вами.
Ворог намагається знищити Україну. Знищити системно до останнього українця. Ворог не збирається зупинятися. Ворог це робить, використовуючи терористичне обладнання. І ворог використовує всі фінанси для того, щоб воно відбувалося якомога ефективніше. Вірогідність того, що він збільшить а, виробництво реактивних дронів чи будь-якого іншого озброєння, максимальна. А, він буде це робити, бо він цього хоче. Він хоче нас з вами вбити. Потрібно проти цього протистояти. І це зроблено не лише для того, щоб послабшити наше П П О чи вивільнити дефіцитні ракети, що ми маємо. Це робиться, в принципі, щоб наносити шкоду, щоб обходити П П О, щоб долітати до цілей. І цілі не військові. Цілі – це житлові будинки, дитячі садочки, школи, лікарні. Це цілі, котрі ворог перед собою ставить. Це терорист. І коли ми прогнозуємо, що він буде робити з обладнанням, котре гіпотетично він може отримати з-за кордону, знову ж таки, акцент – це не московське, не московське обладнання. Вони його не виробляють, вони там його максимум збирають чи приклеюють наклейки.
А ви можете... Угу. Пане Валерію, а ви можете назвати, з яких країн, е, окрім тих, яких ми, ну, можемо знати, Північна там Корея, Китай, Іран, не знаю, які ще країни дотичні до от створення ось цих от реактивних е, дронів? Які, звідки складові, звідки можуть втягати росіяни?
З того, що ми бачимо перед собою, ворог намагається тягнути комплектуючі абсолютно з усього світу.
Угу.
Наявність грошей йому дає можливість обходити ті чи інші ланцюжки. Це дуже важко робити, постійно їх обрізати, але це відбувається. Тим не менш, в нас є навіть проблеми не з країнами. А, наприклад, Китай відкрито говорить про небажання підтримки одні, чи однієї, чи іншої сторони. Вони дуже системно працюють для того, щоб подвійні технології подвійного призначення не експортувалися. Але всередині Китаю є підприємці, котрі хочуть кровавих грошей. І саме в них проблема. Потрібно працювати системно по фінансовим системам, по банкам, анулювати будь-які можливі транзакції, котрі фактично можуть свідчити, можуть свідчити про те, що постачається обладнання, призначене для тероризму. І це потрібно робити синхронно усім світом. І вже ж потрібно розбудовувати власний безпековий комплекс, всю екосистему безпекових технологій для того, щоб захищати наше небо.
Скажіть, будь ласка, допомагає в цих схемах, які допомагають обходити москалям всі санкційні обмеження? Це задіяний зараз Китай чи ще якісь країни? Ну, те, що ви сказали, я розумію, що є прямі санкції, але створюються схеми. Ну, це як завжди, знаєте, в певній сфері створюються схеми, і вони допомагають е, закривати твій попит. І сто відсотків росіяни вигадують, але в них є партнери з того, що вони створюють схеми і доправляють необхідні компоненти. Ключовий це все ж таки Китай. Можна всі ці схеми якось їх обмежити? Я зараз не про товар, я зараз про схеми, які працюють на користь нашого ворога. Можна їм якимось чином вирахувати і протиставити їм щось, тобто їх зупинити, стопнути?
Ми говоримо про країни, котрі приймають участь, участь у схемах щодо обходу санкцій, це Білорусь, це Іран, це Північна Корея.
Угу.
Всі інші країни не приймають цьому участь, в тому числі Китай, він тримає нейтралітет.
Угу.
Тобто нема підтверджених фактів того, що це саме партійна робота. І в даному випадку нам потрібно проявляти повагу щодо такого ставлення і витримувати дипломатичний тон, тому що нам з Китаєм працювати. З точки зору того, що взагалі, в принципі, відбувається зараз, це необхідність виконувати санкції на рівні а, фінансових транзакцій, на рівні о, пошуку логістичних ланцюжків. І все це перерізати, тому що санкції порушують не країни, санкції порушують люди, підприємці і жадібні до грошей а, не люди, вибачте, будь ласка, тому що вони знають, що це обладнання спричиняє смерть.
Ну, після того, як загинула тридцять одна людина в Києві, це, здається, ну, трошечки, знаєте, так, дуже важко говорити про те, що летить тобі на голову, і коли люди ховають своїх рідних, близьких і знайомих, пане Валерію. Але це, ну, це просто ремарка. В мене тоді таке запитання. Чому ми так багато говоримо? Дивіться, я розмовляла з експертом, і ми аналізували те, що росіяни зрозуміли, що не треба близько до, ну, тобто там, де ми можемо дотягтися і атакувати їхнє виробництво, його треба переносити. Переносити подалі, куди ми не можемо дотягнутися. Є спеціальна економічна їхня зона Алабуга. Вони там розвивають інтенсивно, і вона дуже інтенсивно розвивається. Це означає, що дрони з реактивними компонентами, двигунами, вони саме там будуть, очевидно, створюватися, масштабуватися. Ми не дотягнемося. А що ми робимо в цій ситуації? От які наші варіанти? Допоки ми говоримо, що треба створювати, масштабувати, виробляти, поки що це все летить нам на голову і на голову звичайних людей. От як швидше зробити це все? От що заважає насправді?
А, насправді тут потрібно порівнювати декілька параметрів. Перше, а Московія рухається за принципом автократії. Там нема свободи, нема свободи підприємництва, нема свободи і ринку. Все це відбувається за рахунок використання великої суми грошей для того, щоб створювати терористичні інструменти. Все це робиться під вказівкою когось. А з нашої сторони, з української сторони, формується цілий ринок безпекових технологій, котрий постійно щось придумав, постійно з'являються нові технології, нові рішення. І саме тому Україна попереду, саме тому ми виробляємо найбільше дронів на планеті, саме тому на нас рівняються західні партнери. З точки зору масштабування виробництва, нам потрібні фінанси. У Р Ф їх більше. З точки зору масштабування власного виробництва, ми можемо зробити в два з половиною, в три рази більше обладнання, ніж спроможна купити держава. Нам потрібно залучення зовнішніх інвестицій, відкриття виробничих ліній західних компаній на територію України. І нам потрібно збільшувати повністю все виробництво, котре ми сьогодні маємо, в тому числі і за рахунок експорту вже зараз українських технологій, тому що, ще раз, держава купує лише третину.
Пане Валерію, але в нас немає дешевих аналогів, які є у москалів на типу шахед. У нас, ну, немає такого. Чому?
Так а нам воно і не потрібні. До шахед це терористична зброя. Вона нівечить лікарні та житлові будинки. Українське обладнання, воно призначене проти військових цілей. Ми прекрасно працюємо в цьому. Наші далекобійні дрони абсолютно якісно справляються. І те, що вони не з'являються в інформаційних пабліках, тому що це просто воно не призначене для тих територій.
Угу.
І Ерефія ніколи не буде казати про успішність таких дій.
Добре, спасибі за розмову, пане Валерію. Валерій Яковенко, співзасновник та керуючий партнер DroneUA, був у нас на зв'язку і аналізував.